Всім привіт! Сьогодні у нас у продажі свіжопригнаний з Німеччини автомобільчик такий. Це Audi А три, купешний кузов. Двигун один і шість бензин. Самий простий, який всі люблять, сімдесят чотири кіловати, Х К Л, абревіатура. І саме головне, що це коробка автомат. Самий звичайний автомат. Автомобіль абсолютно весь обслужений, масла, ремні Г Р М, все замінено, нові передні стойки, ходова, також все, тормозні диски, тормозні колодки. Все нове стоїть в автомобілі. Такий гарний вигляд має. Тонований в кольорі. Така вже оптика передня, рестайлінгова. Має склопідйомники, електродзеркала, такі сидіння. сто сімдесят три тисячі пробіг. Коробочка автомат. Сидіння відкидуємо. Ззаді достатньо місця. Три людини може сміло сідати. Зараз заведемо. Автомат працює ідеально, без ривків, без пеньків, без нічого. Помилок на панелі нема. Заводиться з півоберту. Обороти тримає. Рівні, тахометр, бачите все. Автомобіль має клімат-контроль і автомат. Перемикаємо. Драйв. Ні пенька, нічого абсолютно немає. Пускаєш, і машинка поїхала. Подивимось під капоточку. Двигун не митий, сухий, абсолютно без мінімального підтікання. Антифріз все теж чистенький. Щупа не диму, нічого нема. Тут також все бачите, все. Нічого не димить.
Ремень Г Р М сто сімдесят одна тисяча була заміна. Акумулятор також все потужний, все. Робите, чую, робить, чуєте, як часик. Швейцарський годинник. Так само ззаду. Все, все чітко. Нічого не димить. Ні. Робота двигуна, коробки автомата. Все робить ідеально. Тут також немає ні ржавчини, нічого такого. Болти нічого не кручені. Двигунчик шепче. Ще раз салон покажу. Багажник. Досить вмісткий багажник. Запасне колесо жодного разу не встановлювалось. Домкрати, ключі, все в наявності. Так, наліпка. А К Л двигун сімдесят чотири кіловати, один і шість. То, що всі люблять. Так само тут все підняли. Ззаду зайти, все без проблем. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Свіжопригнаний з Німеччини. Audi А три з мо-, з двигуном один і шість, сімдесят чотири кіловати. На автоматі. Звичайний простий автомат. Не робот, нічого, самий звичайний простий автомат. Все працює на відмінно. Ходова вся нова замінена. Стойки передні, тормозні колодки, тормозні диски. Я там фото добавлю. Е, сертифікат є, пройдений. Все, виписуємо договір купівлі-продажу. І будете мати такий класний автомобільчик. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Все, кого зацікавила машинка, кому потрібна така аудюшечка на автоматі, звертайтеся, будете мати класну машину.